Всім привіт! Знаєте що? Так захотілось мені рахат лукума. Слухайте, ну оказується, він так легко робиться, там типа туди-сюди накидав, проварив, все зробив. Ну, значить, довго не думаю, думаю, щас сяду, е, ну що сяду, щас встану, піду у магазин, все накуплю і сделаем. Ну, сделаем.
Робимо два вида лукума. Один із них буде з горіхами. У мене є грецькі, є фісташки, ну грецьких просто завались. Оце розстелила оцю харчову плівку, туди положила, трохи їх підсушила. Значить, сто шістдесят градусів духовка вверх-вниз і дала постоять п'ятнадцять хвилин. І вони будуть такі хрумкі, гарні горішки. Так, оце побила, щоб воно було в такій крошці, щоб можна було потім сюди ж і завернути лукум. Оце отака крошка повибирала, де такі великі частинки, щоб воно нам не мішало. У велику кастрюлю беру, наливаю двісті грам соку, любого, в мене вишневий. двісті грам води. Оце все діло відправляю на плиту, щоб закипіло. Отдельно беру двісті грамів води і додаю сім столових ложок кукурузного крахмала. М, Щоб не казали, не піде на обичному крахмалі картофельному. Ну не піде і все. Треба брати кукурузний. Отак розвести двісті грам води і отак все побулькатать. Воно спочатку погано йде, але там секунда діла, і воно все розойдеться. Помішали. Перед вливанням ще раз промішати, щоб оцей весь крахмал не осів. Отдельно отміряйте десять столових ложок цукру. Все. Конечно, шок, інсулін скаче, но воно може того і стоїть. Значить, уже вскипящу цю жидкость, тільки воно вскипіло, це секунда дела, секунда, девочки. Сюди закинула, сразу начинаю два, дві ложечки столових влила ще соку лимонного, ну так, можна не лить. І сюди крахмал вливаю, постоянно помешиваю, нічого підігрівати не надо, у нас все гаряче. Помішала, помішала і сюди закинула ще цукор. Все, мішаю. В цей момент, долго не думая, отправляю на плиту чуть-чуть выше середньої температури. Даю, отак кручу-кручу до закипання. Як тільки закипіла, скинула на середню. І постоянно помішуйте. Через минуту у вас уже воно буде тяжко мішати, поэтому візьміть лопатку, ложку, щоб можна було ото драпати вокруг і нормально відстрівало, тому що венчик уже не бере. У мене оце така лопатка, тут ускорений вид, все. Оце весь процес зайняв десять хвилин. десять хвилин на плиті випарюємо цю жидкость, постоянно круча, вертя туди-сюди.
Камера нічого не записала, короче, розстілила наші горіхи і просто туди вилила всю нашу жидкость. В наступному блокі з апельсиновим оцим лукумом покажу, якої консистенції він буде там. Делаем апельсиновое. двести грамм апельсинового сока, двести грамм води на плиту до закипання. Ставте на самий високий, не успіє нічого схватитися, нічого, хай вже бурлить. десять ложок цукру. Ну, конечно, у нас тепер з цукром напряженка, надо йти новий куплять, но нічого. Сюда решила ще добавить пакетик ванільного цукру. Не помішає. Якщо берете просто сок, ніяких горіхів, нічого, добавте ванілечку. Такий трохи, знаєте, десертного смаку. Также двісті грам беру води, звичайної, з-під крана, у кого яка, сім столових ложок крахмалю кукурузного. То же саме розвела, уже повторяться не буду, все те саме зробила, дальше уже некуда проще. Ну, все робила по рецепту, не отходя ни от одной граммовки. Все вскипятила, сюди начинаю вливати. Подколошматила ще раз наш крахмал, щоб він не опустився. І венчиком розмішую, починаємо вливати цей крахмал. Влили крахмал, взялися за цукор. Шуранули туди цукру. Все. Шок-контент, сахар і вода. Більше нічого не робимо. Ну і крахмал, конечно. І все, це все відправляємо опять на плиту до закипання. Закипело, начало згущатися, заварився крахмал, варим десять хвилин. Все.
Якихось форм не було, взяла обичну для випічки. Можна змазувати її обичною олією, можна не змазувати. Но я так мазнула, думала, не отойде, но воно все хорошо відходить, як остиває. Так, ось сюди вилила, тільки маса дуже швидко, так, знаєте, схватується. Бачите, вже до лопатки так липне. Того быстренько розровняла, щоб все було ровненько у нас, щоб все було красивенько. Хто хоче, можна туди цукатів додати, можна всередину якихось сухофруктів кинуть, буде бомба. Всему дала постоять дві години. Предварительно ще протикала оцю пленочку, щоб виходило повітря, щоб воно там не задохнулось. Дивіться, як плотновате таке, хороше. Зараз будемо пробувати. Ну, на вид, конечно, песня. Можна даже не загортати оцю пленку. Отдельно беру п'ятдесят на п'ятдесят того самого крахмала кукурузного і цукрової пудри. Все смешала, по две ложки дала. Все, сняла кольцо, все постояло, нічого не накривайте, хай стоїть і підсихає. Можете даже більше времени дати. Кажуть, що можна час давати. Ну, я б, як отак, щоб підсохнуть, я б, може, ще б дала трохи більше. Ну, подивитись по консистенції, як не буде виділятися вже якась вода, відходить якась оця е, жидкость, рідина, можна вже нормально делать. Взяла кубиками, порізала. Ну, це для домашніх, поэтому тут можна не сильно там, знаєте, математика, щоб два на два було. І сюди все закинула і обмішала хорошо, обваляла, щоб воно нічого не бралося. Із-за того, що я не видержала оцієї сухоти, в мене трошечки, знаєте, виділилась вода. От для цього треба було, щоб воно трошки більше постояло, не обволакувати його оцю сахарну пудру, крахмал. Трошки, щоб подсохло.
Так, гляньте, ну от это все я ще переложу, но хочу попробувати. Значить так, яку допустила ошибку? Треба було, щоб він трошечки постояв і більш висохнув, тому що він у мене, знаєте, трохи влажноватий такий получився. Ну, попробуємо. Дуже ніжний десерт. Дуже прям, дайте підсохнуть йому. От надо, наверное, дати трохи більше підсохнуть. Ну, таке з чаєм піде по-любому. Прям хорошо. А вот это, наверное, вообще, да? Блин, наїмся це сейчас, потом їсти нічого не хочеться. Ладно, попробуємо це. Дуже якось воно легко відчувається. Вроді шуранули сюди сахара, дай божечки, да? А так якось легко, знаєте, йде. Таке тут, ну, давайте так. Якщо сказати, що це рахат лукум, це не рахат лукум. Це скорее що-то середнє між Кисельом таким, знаєте, густим. Рахат лукума, ну, того, що воно це сочетання дуже схоже. І, мабуть, я б це ще сказала, якимсь, м, знаєте, желеєчки, конфеты такі є, які в сахарі ото обмотані. Ну, типа, як вони називаються? Ну, ви поняли, ці желейки в прозрачних таких е, бумажках, етикетках. Оце от, от воно щось таке середнє. Ну, типа, як десерт пойдет, пойдет. Як сказати, що це рахат лукум, ну, як когось хочете надурить, так робіть. Ну, короче, ні, прикольно получилось. Прикольно. Дуже цікавий десерт. І він, знаєте, він вообще не приторний. От прям вообще не приторний. Ну, короче, все одно ми це з'їмо. Скільки не балакай, все одно все буде, це, це все буде їстися. Робіть, не пожалієте. Ну, зробіть на одну порцію. Ну, якщо вибирати між цим і цим, лучше оце зробіть на апельсиновому сокі. Дуже вкусний, такий легкий-легкий получається, бо це з орехами туди-сюди, ну, на любителя. Я просто дуже таке люблю. Оце коли горіхи є, оце коли вішенька. Ну, це пісня. Все, пока.